У понеділок, 5 червня, в актовому залі Палацу дітей та молоді відбулося урочисте нагородження обдарованої молоді Slavutich.
Давайте всі разом подякуємо тим, хто тримає наше небо сьогодні, наші кордони, тримає їх від ворога, не дає захоплювати нашу землю, нашим захисникам, всім нашим оборонцям, Збройним силам України і всім, хто їм сьогодні допомагає, гучними оплесками, щоб вони відчули цю енергію. Я коли прочитав «Обдарована молодь», думаю, ну нічого собі дар. Сирени, евакуації, обстріли. Такого подарунку, мабуть, нікому не побажаєш. Ні, ви не просто обдаровані. Ви дуже круті, стійкі, міцні, сміливі і незламні. Це точно, це правда так. Сьогодні кращих дітей, ніж українські діти, в світі немає. Особливо тих українських дітей, які в цих умовах мають досягнення, вчаться, перевершують себе, рухаються вперед, незважаючи ні на що. Нам здавалось, ковід, ну як взагалі можна в цих умовах вчитись, жити в онлайні, ну це взагалі нереально. Та ковід то така єрунда. 24 лютого 22 року, мені здається, вся наша країна перемогла ковід першою в світі. Ми просто про нього забули, бо сьогодні нам точно не до ковіду. Сьогодні ми йдемо в сховище, коли лунає сирена. Є міста, де руйнуються школи, садочки, житлові будинки. Є фронт, є знищені міста, до яких ми не повернемося ще дуже довго. Так, ми відбудуємо нашу країну точно кращою, ніж вона була. Ну інакше це все не має сенсу. Ми маємо побудувати Україну краще, ніж вона була до повномасштабного вторгнення. А що таке краща країна? Це краща якість життя. Це коли кожен окремо і всі разом відчувають, що вони живуть в справді незалежній країні, справді в демократичній країні, в розумній країні, в країні з новими технологіями, країна, яка цінує своїх захисників і всіх своїх людей. Ми точно переможемо, відбудуємо країну, а ви побудуєте її найкраще. Бо ви в нас найкращі, найкрутіші, найсміливіші, найрозумніші. От до цього я най вважав тільки розумніші, бо ми обдаровану молодь в освіті вітали. А сьогодні це най-най збільшилось кратно, просто кратно. Ви суперкруті.
Набагато крутіші за всіх інших дітей в цьому світі. Я вам безмежно дякую і бажаю всім нам такої омріяної, довгоочікуваної перемоги і миру.
У залі ПДМ зібрались переможці фінального та обласного етапів всеукраїнських учнівських олімпіад та всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, інших інтелектуальних та творчих конкурсів обласного, всеукраїнського та міжнародного рівня. Номінації за особисте досягнення отримали пам'ятні знаки і подяки і дипломи 24 переможця. Це найбільше за
Бо ми знаємо, як вам зараз важко. Ну, справді важко. Бо коли лунає сирена, що ми всі робимо? Нічого ми не робимо. Ну, давайте чесно казати, ми йдемо, як ішли. А що роблять наші вчителі, викладачі, вихователі? Вони беруть наших дітей, йдуть в укриття, рятують їх. І так щодня фактично. А в Славутичі точно щодня. І ще при цьому виховують, дають їм знання, і наші діти найкращі, 100% найкращі. За своїх двох дякую, третю чекайте, точно буде, бо кращої освіти, ніж в Славутичі, нема в Україні, нема. Нам тільки треба переконати наших дітей, які виїхали, що повертайтесь, бо краще нашої нема, а ми це з вами точно зробимо. І вам велика-велика вдячність від всіх нас, від батьків. Дякую вам.
А після цього учасники урочистостей подивились танець.
Після якого у номінації «Молодіжна діяльність. Культура» за особисте досягнення нагородили спортсменів, а також їх тренерів. Міського голови.
Підніміть руку той, хто каже, що треба, щоб випускний бал був і якісь заходи, там, хода, чи що придумаємо з вами разом, були. Можна оплесками. Можна батькам долучатися, якщо батьки є, можна вчителям долучатися. Так, а тепер якесь таке слово, ну, давайте фу, да, ми звикли до нього. Скажіть фу той, хто не хоче. Я послухаю просто. Мій варіант не той, що ви мені дали, ну чесне слово. Тому готуємось, і ми розуміємо, що час непростий. Ми перенесли заходи от з п'ятниці на сьогодні, да, тому що таке наше життя. Можливо, і там будуть якісь суви по часу, по дню, але ми хочемо це свято по формату, це свято вам зробити. Бо випускний він раз в житті. От повірте мені, ну раз в житті. І хіба може наш ворог нам заборонити це робити? Зрозуміло, з максимальним збереженням безпекових заходів. Зрозуміло. Ну, я 30 років назад закінчив школу. Знаєте, скільки разів був на зліті випускників свого класу? Один за 30 років. Бачив, може, п'ятьох людей. Все, ми розлітаємось потім всі. І спілкування в дуже багатьох випадках припиняється. Давайте залишимо дітям, вони вже дорослі, вже не дітям, бо вони в цей рік подорослішали всім, мені здається, років на 10. От кому 5 було, вже 15 можемо рахувати. Дамо цю можливість, щоб вони відчули, що в них все-таки є свято в цьому житті.
Шановні батьки, які сьогодні присутні в цьому залі, дякуємо вам за ваших талановитих, надзвичайних дітей. Ці оплески вам. Шановні батьки, встаньте, будь ласка, ці оплески вам.
Дякуємо вам за ваше виховання, за ваших дітей.
Грамоту від Вишгородського району отримала депутат від Славутича.